Подача на польське громадянство, які взагалі потрібні документи, чи до президента, чи до воєводи, в будь-якому випадку потрібно свідоцтво про народження польського зразка, тобто акт urodzenia. Якщо ви одружені, акт małżeński теж потрібно отримати в Urzędzie Stanu Cywilnego в Польщі. Як це зробити? Заздалегідь підготуйте. Якщо ви плануєте подаватись на польське громадянство, то заздалегідь мусите підготувати свідоцтво про народження, оригінал, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження мами. Чому мами? То потрібно буде вписати дівочу фамілію вашої мами в вашому свідоцтві вже польському зразку потрібно буде вписати назвисько родове матки. Всюди це вимагають. Зараз в коментарях напишете, що не треба, можна так, можна зробити акт urodzenia польського зразка без назвиська родової матки, але потім вам прийде визвання, якщо ви вже подасте документи на громадянство, то вам прийде визвання, де буде писати, що вам потрібно донести акт urodzenia з назвиськом родовим матки вписаним. Якщо мама померла або ще якісь випадки, це вже індивідуально. У деяких випадках не потрібно писати, якщо у вас немає мами, чи там мама померла і так далі, і так далі. Це для кожного індивідуально. Якщо мама живе, є можливість, то потрібно вписати завжди назвисько родової матки. І так, потрібно свідоцтво про народження, оригінал, свідоцтво про шлюб, якщо ви одружені, свідоцтво про народження мами і у деяких випадках свідоцтво про шлюб батьків. Деякі в уженді вимагають, деколи не вимагають. По-різному, це залежить, як на кого попадеш. Далі. Бажано, щоб всі документи, які у вас з України, були українського зразка, не зразка СССР. В деяких випадках можуть прийняти такі документи. Наприклад, якщо ви з окупованої території, то у вас такі документи можуть прийняти. Ви там напишете освідчення, що немає можливості отримати інших документів, і такі у вас тільки є, так? То в таких випадках приймають, деякі уженди приймають старі документи, деякі не приймають. У Варшаві, якщо ви подаєтесь в Варшаві, то старий зразок, скоріше всього, не приймуть, тільки українського зразка. Якщо вам потрібно оформити документи, підготувати, перевірити, оформити документи на польське громадянство, або отримати якісь документи, такі як свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, різні витяги, довідка про несудимість, підтвердження водійського посвідчення, звертайтесь до мене, я вам можу зробити за короткий термін ці всі довідки. І якщо вам потрібно подаватись на громадянство, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.